Я ніколи не думала, що скажу це публічно, але я вирішила вам розказати свою історію підготовки до ЕКЗ з державною програмою НЗСУ. Я знаю, що багато жінок про це мовчать, але я мовчати не хочу. І, можливо, моя історія підсвітить комусь надію. Вийшла заміж я в 23 роки і дуже хотіла стати мамою, і думала, що це так легко вийде, але легко не було. Не з першої, не з десятої, не сотнею спроб. Були все лікарі, аналізи, обстеження, мені робили лапароскопію, знімали спайки з труб. Я, як це так сказати, і спробувала всі методи народні, як завагітніти. Я ходила по монастирям, я ставила в берізку, я пила якісь ліки, я травки якісь, муравки, я ставила якісь свічки. Ну, типу, <laughs> дуже було багато всього, але нічого не відбувалося, і мій шлюб не витримав такого навантаження, тому що в мене були дуже сильні істерики з приходом місячних, панічні атаки, і ми розвелись, потім були ще стосунки, і теж ми намагалися завагітніти, але теж нічого не відбувалося. І от в 23-му році, після чергового обслідування, мені сказали, що мені треба видалити дві труби і йти на ЕКО. Я дуже довго думала, дуже вагалася, я так не хотіла щось собі вирізати, і я так вірила в чудо, але було прийнято рішення, і я пішла на операцію. І от зараз, в 25-му році, мені 38 років, і я прийняла рішення йти на ЕКО. От, і зараз держава в цьому допомагає. Я ділюсь цим шляхом, бо, можливо, саме мій досвід підтримав хоч одну жінку. Можливо, і тоді я не дарма це кажу у голос, що є шанс і не треба якось себе, знаєте, я себе заганяла в такі жорсткі депресивне состояние, і я хочу сказати, що кожній жінці, що такий шлях, не треба цього робити, і все в цьому житті можливо. Я буду розказувати в сторіс, як це все відбувається. Постараюсь на максимально розповісти цю історію.